Усіх вітаю. Сьогодні у нас 1 грудня 2025 року. А всі думають, а що це він таке показує цікаве? Чому не виноград? Ну, у мене тут з глузду з'їхала смородина трошечки, і вона почала на 1 грудня цвісти. Ось оце все цвіте. Але зараз ми йдемо до винограднику. У мене, кстати, чесночок виліз. Бачите, ось. Ну, щось вилізло, щось ні, будемо потім перевіряти. І так, сьогодні у нас про виноград. І наприкінці місяця, по традиції, робимо огляд. Будь ласка, поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент. Ну, це ж, ну, для вас там зупинили, тикнули пальчиком і все гаразд. Так що поїхали. Це у нас вальочок. В смаку має дюшес плюс чайна роза. Підрізав, да. Прибрав все зелене, що не потрібно. Це така у мене агроприйом. Далі, ну, бачите, оце під ним щось, ну, як це, не знаю, як це називається, неважно. Але зелене. Он зелене, там взагалі все зелене. Так, тут у нас Вікторія. Вікторія в цьому році показала себе гарно, в смаку у неї фруктові тона, ярко виражені фруктові тона. Сама лоза чистенька, оїдіуму шмаїдіуму нема, так що все гаразд. Наступний кишмиш століття. Підрізано, підрізано, викладен. Показав в цьому році себе непогано. Витягнув врожай, дав все хорошо. Далі у нас іде Лідія. На Лідії пробував калірувати. Жодна не взялася. Наверху ми бачимо несучі лози, рукави. Вона в мене ось тут знаходиться. Рукави йдуть раз, два, три і чотири. Чотири рукави, і вони отак от і йдуть. Так що Лідія в цьому році дала менше, ніж в тому. В тому році я з неї зняв десь кіл під 90, в цьому році 52. Ну, що дала, то й дякую. У неї в смаку лабруска. Ось тут у нас полуничний. Теж подрізано все, прибране все, що недозріле. Наче рукави показують себе гарно. Ну, давайте будемо спостерігати. В смаку у нього земляніка, не полуниця, земляніка, плюс мускат, коли візьме нормальне визрівання.
Далі. Далі у нас агромаркет. Оце у нас агромаркет тут і тут. Це агромаркет. І у агромаркет це саме ранній, що в мене є на участку. Раніше його навіть цимус не вистигає. І в цьому винограді є мускат, хрумка ягідка. Так, вона невеличка, до 10 грам, але вона хрумка, солодка, скидує рано кислоту. І із-за того, що він привитий, дає гарні врожаї. Так що хотів його прибирати, але не буду. Так, погнали далі. Далі класика. Це ось це, да? Ось це. Ось цей наверху. Ось це рознесена зона плодоношення. Це у нас подарунок Запоріжжя. Так, зверху зрізано, зрізано. Бачите, все зелене зрізано. Ну там дозріло, не дозріло, прибрав та і все. На зиму будемо зимувати так. Подарунок Запоріжжю в смаку зелене яблучко. Ярко виражене зелене яблучко. Далі у нас іде кишмиш проміневий. Проміневий в цьому році був дуже перевантажений. Визрів десь сантимів по 50-60. Ну, може, десь метр визрів. Ну, було дуже велике перевантаження і бачимо, все зрізано, ось так. Десь щось залишилось зелене. Ось. Я ж нічого, все як є. Ось. Ось десь зелене залишилось, да. Далі. Далі у нас іде Муромець. Муромець. Муромець це виноград, який в мене довго. У Муромця солодка ягідка, мармеладна консистенція, гармонічний вкус. Нема у нього якихось фруктових, але він дає гарний врожай і плюс до врожаю кидає ще дуже непогано, дуже непогано ягідку і грона. Наступний. Наступний у нас подарунок Несвітаю. Так, подарунок Несвітаю навіть в цьому році був перевантажений. Не знаю, що з ним робити. Ну, що можу, то і роблю. Кажуть, у нього дуже гарний мускат, але перевантажено не дало ту ягідку і того смаку. Ну, що маємо, що маємо? Зараз виглядає гарно, пошкодження ідіумами і всякими нема, нема, нема. Так, новиночка на моєму участку. Ну, то кури не мої, але їх іноді підкармлю. Ось, це рататуйчик. В цьому році він розганяє перший. В тому році я його посадив, він укоренився. В цьому році я його Йому дав лози, щоб він лозою трошки виріс. Виріс він десь метр 20, метр 30, і навіть я краєчки не різав. Ну, як є, залишив як є. Пошкоджень я не бачу. Треба буде його прикопати і вирізати те, що не треба. Ну, це плани, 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 да. Далі. Далі у нас мускат жемчужний. Дуже цікава форма. Старовинна, цікава і, скажу так, на винце це неповторний смак. Так, він гарний. На сьогодні ми не бачимо уражень. Не бачимо ні уражень, ні пошкоджень. Вся лоза гарна, він корневласний. Наверху зрізав все, що було там, все зрізав і залишаємося на зимовку. Бачимо внизу, бачите, все зелене. 1 грудня у нас все зелене. Так, наступний. Наступний у нас Еверест. Еверест. Еверест не дозрів. Ну, є недозрівше перевантаження. Бачите, ось тут, ось тут, тут. Все це якось так докупи. І, ну, що маємо, що маємо? Недозрівший. Ну, що визріло, то є. Рукави є, будемо робити не на ріжок. На ріжок він не дає врожаю, а треба робити систему як мінімум гаю. Гаю це на 5-6 почок від рукава основного. Ну, подивимося, подивимося. Будемо спостерігати, подивимося. Далі у нас дублюємо. Ой, зараз момент. Оце у мене. Я дублюю Вікторію. Біля нього ми бачимо, це називається Хеллоуін. Так, він трошки визрів, щось не визрів. У нього було пошкодження по зворотні заморозки, у нього були пошкодження. Будемо спостерігати в цьому році, як він виживе, переживе це все, що було в цьому році. О, кстати, ой, кстати, бачите, оце я отут от відрізав. Ой, у нього ось тут, ось, є трошечки, трошечки є. Але я не знаю, живе воно, не живе. Коротше, в цьому році я його прикапую на зиму, ну трошки пізніше. І там будемо дивитися. Далі у нас ще з листячком, трошки листячка є, це зорінька. У зоріньки в цьому році велике перевантаження. В смаку у зоріньки По-перше, вона дуже рано скидує кислоту і в смаку у неї персик. Ну, показала вона себе гарно, але дуже велике перевантаження, були ушкодження оїдіумом, я їх повирізав, поприбирав. Все, що визріло, все йде в зиму. Наступний у нас цимус. В смаку у цимуса цитронні тона. Верхушки пообрізав, приводив в порядок. Що маємо? Що маємо? Начебто в цьому році перевантаження на ньому не було. Він себе відчуває начебто навіть гарно. А там подивимося. Ну, наступний був теж під великим перевантаженням. Дуже великим. Давайте ось звідсиля. Звідсиля. Ось я позрізав верхушки всі, все, що не дозріло. І дуже велике перевантаження. Я прибрав на ньому. Та прибрав на ньому майже все. Золотце. Золотце має дуже цікавий смак. Смак молочної іриски. Ото як при совку була ото ірисочка квадратна, яка до зубів приставала. Ну, навіть на 1 грудня у нього ще листя висить. Ну, це залишилося два сорти, на яких висять листя. Це Зоренька і Золотце. Наступний у нас Аватар. Листячко впало. Все, що не дозрівше, не прибрав. Подивимося, на наступний рік не більше 20, а може навіть менше пагонів. Дуже акуратненько ми з ним будемо працювати, тому що на своєму корені аватарчику треба взяти більшого, ну, сили кореню треба взяти. І це видно. І в цьому році він погорошив, я думаю, з-за того, що у нас було мало води і перевантаження. Думаю, так це спрацювало. Наступний, оце, от бачите, теж таке, от червоний Аватар, а це Емір. Емір дуже цікава форма, крупноплод, цікавий смак. У нього смаку нема зовсім винограду. Виноградного смаку у нього нема. Від слова зовсім. А що ми маємо? Правильно, ми маємо смак черешні.
Ярко виражений смак черешні. Цікаво, дуже цікаво. Є у нього в моєму варіанті деякі пошкодження по кореню. Я показував там от внизу, де що робив, де що його витягував. Ну, виноград така лозина, що може показувати щось. Подивимося, як перезимує. І від того вже будемо думати, що ми з ним будемо, як працювати. Так, наступний, той, хто нас ніколи не розчаровує, це ось це сказка. Сказка калугінська. Давайте будемо відверті. Отут все відрізав. Перевантаження після того року на гіберелінах він був. Перевантаження було, ну, м'яко кажучи, давайте будемо відверті, м'яко кажучи, перевантаження було дуже-дуже сильне. І все рівно він дав і грону, і визрів, і все було. Так що поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. А я погнав далі, треба готувати виноградник до зими. Підтримайте україномовний контент. І знаю, що, можливо, скоро до нас прийде більше в хати, до хат, до нас любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!